Бажаю здоров'я, шукачі пригод! Сподіваюсь, ви готові до справжньої порції ностальгії та драйву, бо сьогодні ми зануримось у світ Crash Bandicoot. І перш ніж ми почнемо цей шалений забіг, швиденько поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові огляди та крутий контент. Ваша підтримка – це найкраща мотивація. А тепер увага! Маю для вас невеличкий сюрприз. Десь протягом цього огляду може з'явитися згадка про якийсь загадковий код активації Steam для абсолютно випадкової гри, про яку, можливо, навіть я сам не знаю. Це може бути будь-де і в будь-який момент. Тож будьте максимально уважні під час перегляду. Не моргайте, і, можливо, саме вам пощастить отримати несподіваний ігровий бонус. Успіхів у полюванні за кодом. Ну а тепер, чи готові до шалених стрибків, розбитих коробок і вічних умпа-лумба? Тоді поїхали. Отже, давайте розберемося, що це за звір. N. Sane Trilogy. Це не просто ремастер, це повноцінний ремейк трьох оригінальних ігор про Креша Бандікута, які вперше побачили світ ще на першій PlayStation. Crash Bandicoot 96-го року, друга частина 97-го року і третя частина 98-го року. Розробники зробили неймовірну роботу, повністю перемалювали графіку, оновили звук, але зберігли той самий зубодробильний, але такий улюблений геймплей. Це класичний платформер, де ваша основна задача – бігати, стрибати, крутитися і розбивати все на своєму шляху, збираючи яблука та шукати секрети. І все це, щоб зупинити нашого вічного ворога, божевільного доктора Неокортекса. Сюжет у Crash Bandicoot – це, скажімо так, не Відьмак 3, але він і не претендує на це. Це весела мультяшна історія про бандікута Креша, який намагається врятувати свою подругу Тауну або сестру Коко від злого доктора Кортекса, який хоче захопити світ. Кожна частина трилогії розповідає цю просту, але ефективну зав'язку, додаючи нових персонажів, локації та, звісно ж, нові випробування. Світи, в яких ми подорожуємо, просто вибухають кольорами та деталями. Від тропічних островів через льодовикові печери та джунглі, до футуристичних лабораторій та навіть подорожей у часі. Різноманітність локацій просто вражає. І хоча це лінійний платформер, кожен рівень відчувається унікальним викликом. Тепер про цікавий факт. Знаєте, Crash Bandicoot настільки культова гра, що її поважають навіть інші ігрові легенди. Наприклад, у Uncharted 4 A Thief's End ви можете зіграти цілий рівень з оригінального Crash Bandicoot на PlayStation. Це була неймовірна пасхалка, яка показала, наскільки глибоко Crash увійшов у серця геймерів. І це не дивно, адже оригінальна трилогія була однією з візитівок PlayStation.
Але є один момент, який, на жаль, не може не засмучувати. У трилогії Crash Bandicoot немає української локалізації, ні офіційної, ні навіть неофіційних українізаторів, які б перекладали текст чи тим паче озвучку. Це, звичайно, не критично для геймплею, адже це платформер, але тим, хто хоче повністю зануритися в діалоги та сюжет, доведеться обійтися англійською мовою. Сподіваємось, колись ситуація зміниться, і українська спільнота отримає переклади таких культових ігор. Ну а тепер найцікавіше, як це все грається на Steam Deck. Скажу одразу, просто ідеально. Геймплей у трилогії такий же жорсткий, як і пам'ять про нього. Це класичний 3D-платформер, де кожен стрибок і крутіння має бути точним. Ви будете збирати яблука, розбивати коробки, деякі з них вимагають особливого підходу, знаходити приховані бонуси та, звісно ж, помирати. Багато помирати. Але це та смерть, яка не дратує, а навпаки вчить. Кожен раз, коли ви зазнаєте невдачі, ви розумієте, що зробили не так, і це заохочує до наступної спроби. А тепер про Steam Deck та налаштування. Я виставив TDP на 13 Вт. Чому? Бо навіть з таким обмеженням продуктивність абсолютно не страждає. Гра працює стабільних 60 FPS і жодних просідань. Це дозволяє мені отримати додаткові хвилини автономності, що є критично важливим для портативної консолі. Жертвуючи кількома ватами потужності, ви отримаєте помірно довший час гри без підзарядки. І це абсолютно не впливає на плавність геймплею. Геніально, чи не так? Щодо графіки, я викрутив все на максимум, окрім тіней. Тіні стоять на високих, а не на ультра. І, чесно кажучи, різниці між високими та ультра в тінях практично не видно неозброєним оком на екрані Steam Deck. Зате це ще трохи покращує стабільність та економить ресурси батареї. Візуально гра виглядає просто фантастично на екрані дека. Яскраві кольори, чіткі текстури, плавна анімація. Це справжнє свято для очей. Щодо керування, то воно ідеальне. Оригінальний Crash був створений для геймпадів, і Steam Deck з його чудовими стіками та кнопками лягає в руку як рідний. Ви не відчуєте жодного дискомфорту, переходячи з ПК геймінгу до портативного формату. Графіка, як я вже казав, просто чудово. Не просто підтягнули роздільну здатність, а повністю переробили моделі і текстури з анімацією. Креш, Коко і Кортекс виглядають як мультяшні герої нового покоління, але з впізнавальними рисами. Кольорова палітра насичена, а деталізація оточення надихає на дослідження. Навіть найменші елементи, як от травинка чи камінець, виглядають пропрацьованими. Аудіо – це окрема пісня. Оригінальні саундтреки були переписані з нуля, але зберегли свій неповторний енергійний стиль. Кожен рівень має свою музичну тему, яка ідеально підходить під атмосферу. Звукові ефекти, ці культовий умпа-лумба, Звук розбитої коробки, писк яблук, все на місці і звучить просто чудово. Озвучка персонажів також на висоті, додаючи гумору та харизми. Щодо плюсів, то це чудовий ремейк класики. Зберігає дух оригіналу, але з сучасною графікою. Ідеальна оптимізація для Steam Deck. 60 FPS при розумному TDP додає довгу автономність, бездоганно адаптовано під геймпад, а також має додатковий контент, включаючи рівні, які були додані пізніше. Щодо мінусів, то це висока складність для новачків, може бути дуже вимогливою, особливо перша частина. Дуже застарілі механіки. Деяким сучасним гравцям може не вистачати свободи руху чи різноманіття. Але це скоріш особливість жанру. Також до мінусів хочу віднести відсутність української локалізації. Отже, мій вердикт щодо трилогії Crash Bandicoot. Це просто має бути у вашій бібліотеці, якщо у вас є Steam Deck. Ця гра – це ідеальний приклад того, як можна зробити ремейк класики, що поважає оригінал, але водночас виглядає і відчувається сучасно. На Steam Deck вона розкривається повністю, даруючи години чистого незабутнього задоволення від платформінгу. Незалежно від того, чи ви фанат серії з дитинства, чи шукаєте динамічний складний платформер, трилогія Crash Bandicoot на Steam Deck – це той самий вибір. Завдяки розумним налаштуванням TDP і графіки ви отримаєте найкращий досвід гри з максимальною автономністю. Це справжній must-have. Дякую, що були зі мною у цьому шаленому забігу. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від перегляду, а хтось, можливо, навіть зловив той загадковий Steam ключик. Напишіть у коментарях, що думаєте про трилогію Crash Bandicoot. Чи грали ви в неї на Steam Deck або на інших платформах. Не забувайте, що ви завжди можете знайти мене та інші цікаві обговорення у моєму телеграм-каналі. Там ми ділимося враженнями, обговорюємо новини та просто спілкуємось про ігри. А інколи і розігруємо ігри між собою. Посилання в описі. Не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобався огляд, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. До зустрічі у наступному огляді. Бережіть себе, слава Україні!